Як би добре ми не слідкували за своїми зубами, навіть при ретельному чищенні зубів з часом накопичується зубний наліт, так звана біоплівка на поверхні зубів. Часто вона знаходиться у важкодоступних для чистки місцях. Біоплівка спричинює ряд захворювань ротової порожнини, таких як гінгівіт, пародонтит, карієс. Крім того, інфекція, що є в ротовій порожнині при нелікованому пародонтиті, проникає у весь організм і спричинює або веде до прогресування захворювань, зокрема це серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, хвороба Альцгеймера. Якщо контролювати біоплівку на зубах при щоденному чищенні зубів вдома, механічно руйнуючи її щіткою, та у пародонтолога один раз на півроку, пломб, коронок, видалення зубів можна буде уникнути. Хочу зауважити, що підліткам, людям з ортодонтичними конструкціями, брекетами та пластинками, коронками, імплантами, реставраціями потребують частіших візитів до пародонтолога і рекомендовано виконувати професійну гігієну один раз на 3 місяці. Також після професійної гігієни стоматолог підбирає доглядові засоби для ваших зубів та ясен і коригує при потребі техніку чистки ваших зубів, що не менш важливо. Професійне чищення зубів – це найкраща профілактика, адже чисті зуби не хворіють. Одним з етапів пародонтологічного лікування є глибоке зняття зубних відкладень з поверхні кореня зуба. На цьому етапі часто використовують анестезію. Періолікування проводять різними інструментами. Це може бути ультразвуковий накінечник зі спеціальними насадками, зоноспецифічні кюрети, які підбирають окремо для кожного зуба, та повітряно-абразивна поліровка зубів. Відбілювання зубів – це безпечно і не боляче, коли це здійснюється у кріслі стоматолога під наглядом лікаря-стоматолога. Велике значення має кожен етап процедури, і це впливає на якість та безпеку і сам результат. Ми використовуємо медичне відбілювання без шкоди для зубів, а саме технологію Flash, де наявний імпульсний режим для чутливих зубів, а також унікальний склад гелю для відбілювання, який не викликає чутливості зубів після процедури. Сама по собі процедура взагалі безболісна. По закінченню наноситься спеціальний ремінералізуючий гель, який забезпечує комфортні відчуття після відбілювання зубів. Вам точно потрібно спробувати відбілювання у нашому стоматологічному центрі.